Доброго дня, дорогі брати і сестри. Ще раз всіх з Різдвом, з цим світлим праздником. Алілуя і амінь. Всім з радісного настроєння на цілий рік. Да? Ми, я скажу, обов'язково, правильно каже брат Олексій, треба празднувати не тільки з 25 по 7, а й круглий год, щоб нас було як у віруючих, як християн, як послідовників Ісуса. Ми ж з Ісусом одне тіло, у нас должно бути постійно радісне настроєння, незважаючи на якісь трудні обстоятельства, які інколи бувають в житті. А Господь дає нам надію на світле. Це той світ, який є в нашій житті. Це та надія на вічне життя, на спасіння. На спасіння. І давайте, в кого є, відкриємо Біблію, а в кого нема, то брат Олександр відкриє. Це Євангелія від Луки. О, нікому там не б'є, чи б'є?
Ні, нормально.
Нормально? Євангелія від Луки, друга глава. З першого. Почнемо спочатку. Це прекрасна різдвяна історія, яку ми, мабуть, по декілька разів, а може хтось і десяток разів, а хтось навіть і знає на ізусть. Народження Ісуса. Перше, Євангелія від Луки, друга глава. Друга глава. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у своє місто. Пішов теж і Йосип із Галилеї до міста Назарету, до Юдей, до міста Давидова, що звався Віфлеємом. Бо походив він із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав її день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори, і вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перелякалися страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, Бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явились янголи, сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Амінь.
Амінь.
Амінь. Народження Ісуса. І да, так теж неоднократно ми вже про це казали, що інтересне время народився Ісус. І ми зараз як ніхто це розуміємо. Це були тяжкі времена. В Ізраїлі, мабуть, вони практично завжди були, тому що завжди там війни йшли і йдуть. І це була римська окупація, де, знаєте, ну такі условия були. І прийшов цей перепис, де владу спочатку цар Ірод, ну він не зовсім єврей був, как би, ну, владу спочатку була у царів Ізраїлевих. А потім стали прескураторів ставити, один із них представник, це Понтій Пілат, да, ми його знаємо. Ну, знаємо із письма. Не особисто. О, поэтому такі времена були. І випала перепис населення, да, там, де треба було переписати землі, хто куди, щоб розуміти, ну, для власті це треба було. І описується, що Йосип зі своєю дружиною пішли в місто Віфлеєм на свою як батьківщину, да, тому що вони туди мали отношення, бо вони Давидового роду були. Да. І прийшли вони, і написано в роз'їзді, в деяких українських написано в світлині, а в русском в гостиниці, да. Це не було, вони народили, написано в хліву. Народили в таких, знаєте, условиях чуть-чуть. А чого вони там народили? Тому що написано в гостиниці не було міста. Ну, може, це, знаєте, для сім'ї, як такої молодої сім'ї, да, яка должна народити дитину, це така була ночь молчания. Или в наших би, да, в современной жизни це була б ночь молчания. Приїхали в гостиницю, жінка беременна, молода сім'я. А що на ночь молчания? Потому що вона, а що ти не забронірував нам номер? Ні. А де рожать в сараї, все. Ну, ночь в молчании була б, ніхто ні з ким не балакає, да?
Ну, так сталося, що не було місця, да? То на то время не було можливості, може, і бронювати, а може б це було якраз і актуальне время, тому що всі ж їхали і всім десь треба було зупинитися. Ну так случилося, що в гостиниці не було місця для Ісуса, для народження Ісуса, для цієї сім'ї. Ну, нашлось місто в хліву, в сараї. Да? Ну, опять же ж, ми зараз, ізучаючи Біблію, да, і ми чуємо, хто каже, народилися в хліву, хто каже, ні, Ісус народився в пещері. Да? І я вам скажу, що і те, і та версія правильна. Потому що, если чуть-чуть изучить ландшафт Ізраїля і понять, як вони строять будинки, то вони строять будинки з камня. Да? У нас сараї ж, ми представляємо, що у нас таке сарай?
Деревянный.
Дерев'яний, в когось із кирпича, в когось ще щось, хто там як, в якому собі фантазія, і хтось там робить ремонт ще лучше, ніж в хаті. Це теж всяке буває в цих сараях. Ну, того часу це був сарай, тому що строїли дома і добували камінь, і известняк оттуда. І образовувалась така пещера. І щоб та пещера, ну там тоді хранили всякі вещи, і скот там був, і всяка домашня живність. От чого вона как би і це і сарай, і пещера, і в таких умовах народився Ісус. І знаєте, чого народився Ісус? Такий інтересний, да, вопрос. <laughs> На Різдво, чого він народився? Дивіться, якби, знаєте, народу надо було развитие науки, такое, да, прямо вот продвижение в научной сфере, Господь би нам дав такого якогось ученого, який це просто все розвивав би. Якби нам надо було исцеление, нам би Господь дав суперврача, щоб ми всі були здорові. Но Господь нам дав Сина Божого на спасіння, потому що народ нуждався в цьому спасінні. Народ був такий, как би, знаєте, шукав виходи. Як би ми не жили, як би ми не старалися, нам треба надія. Знаєте, людина може без їди прожити декілька днів, неділю, а може й більше. Без води трошки менше може прожити. Но без надії людина взагалі не може жити ні секундочки. Нема смысла життя. Просто він теряється як таковий. Якщо нема надіжди. З надіждою ми можемо протерпіти усе. Витерпіти, винести, вивести.
І Господь нам дав цю надію. Він дав нам Сина Божого, який спасе, який спас все людство.
Амінь.
І знаєте, і було знамення, з'явилася зірка, да, на небі. Різдвяна зірка. І ми зараз цей символ різдвяної зірки є. І знаєте, це не все просто так, тому що чого зірка? Тому що з'явилось те світло. В темряві з'явилося світло, з'явилася ця надія на спасіння. Просвітлення пішло. Знаєте, як ото світ в кінці тунеля. Може, для когось це і встречний поїзд, який їде, да? Ну для нас, віруючих, це надежда, це світ в кінці тунеля, це наш Спаситель Ісус, який прийшов. Світло приходить, Ісус приходить, коли людство переповнене відчаєм, темрявою, депресією. І знаєте, я що б хотів би в цій прекрасній різдвяної історії, яку ми тільки що прочитали, відмітити декілька таких дуже важливих, дуже важливих речей. Що ця молода сім'я шукали, де переночувати. Приїхали на цей перепис, на цю реєстрацію, не знаю, як воно там в ті времена називалося. О. Но не було в цьому готелі місця. Не нашлося. Так буває, я думаю, це так, знаєте. Но яке було состояние, що не нашлося місце. Ще й жінка беременна, яка рожає. Ну, нашлося місце в хліву. Нашлося місце в хліву. Знаєте, так часто буває, що в хороших, комфортабельних містах немає місця. Ну там, де грязна антисанітарія, місто знаходиться. І в таких умовах родився Христос. В таких умовах родився Син Божий. І знаєте, І знаєте, дуже важливо розуміти, що це произошло для нас. Оці комфортабельні условия, в большинстве случаев там немає місця. Знаєте, так само, якщо провести паралелі, буває, в людському серці немає місця для Ісуса. Я не кажу, коли все погано, а коли все добре, коли людина обеспечена в хороших условиях, в хороших в жизненном положении, там не знаходиться місця. Як в той готелі не знайшлося для Сина Божого, для царя всього человечества. Не знайшлося місця. Так і в людей, тому що серце наповнено, там уютно, там хорошо, там, ну, там Бога немає. Знаєте, якщо провести соцопрос там, не знаю, или просто вийти зараз з таким одним вопросом. Ви ходите в церкву? Ні, не хожу, в мене нема времени. Я зайнятий, нема коли, в мене діла. Ви ходите в церкву? Такий теж, да, інтересний ответ. Да, каже, я хожу. Як не прийду, там Пасху святять. Да? Так я хожу в церкву. Ну, тоже такая есть категория посетителей. Поэтому людям важко йти, коли там все добре, коли там все хорошо. Ну, є місце там, де все погано. І в тих умовах родився Син Божий. І знаєте, ще така дуже важливий момент, який ми повинні пам'ятати. Навіть коли все добре в житті, навіть коли в житті все благополучно, у всіх сферах все успішно, і все класно, і все прям бомба, вибачаюсь за сленг, то приходять ці моменти, коли людину внутрі надавлює. Казали, що тебе безпокоїть, в тебе все є. А внутрі з'їдає грусть, печаль така. Тривога, забота, просто душа вона. Потому що там нема Бога. Там все хорошо. Но в цій гостиниці місця для Бога немає. І знаєте, Ми ставимо всякі собі задачі і цілі в цій житті. Прожити життя, да, там ми живемо для того, щоб ходити на роботу, щоб у нас було там достаток в холодильнику, щоб у нас було забезпечення. Хтось живе для своїх дітей. От моя задача виростити дітей, поставити їх на ноги, направити їх в правильне русло. А не дай Боже, знаєте, в житті случається так зачастую, а може і завжди, що діти трошки не той дорогою пішли, якою би ми хотіли, яку ми для них строїли і готовили. А мені от така мотивація, дітей треба, тому що на старості год буде кому води подати, да, перед смертю. І зачастую, каже, помираю, а пить то не хочеться. Потому що ми живемо всі разом, понимаєте? Ми живемо всі разом, в сім'ї, в церкві. А помирати кожному за себе приходиться. Кожному за себе. І тільки Христос нам дає цю надію і втіху на вічне життя. Надію, що і в сім'ї в нас все буде добре, коли там поселяється Господь. Готель він гарний, успішний, модний, креативний. Но там зайнято. Там немає місця. А хлів він пустий, ну там є місце для Бога. І знаєте, я ще хочу сказати таку дуже важливу річ. Дім, ти можеш виходити. Дуже важливу річ, що не просто так Господь прийшов туди, в ту антисанітарію. Хоча це опасно для дітей. Ми зараз розуміємо, як рожать, що неможливо навіть рожати дітей в домашніх условиях. Потому що навіть в больницях діти заражаються якимось вірусом, де санітарія, там, де всі ультрафіолети і убирають 8 разів в день. І це несе тяжкі наслідки. Якась інвалідність, якісь болезні, якісь, знаєте, поміщають дітей в бокси, де починається повишене внимание. Но в дитинстві Ісуса, в момент народження, готель був зайнятий. Він гарний, але він зайнятий. А в хліву було місце. Там антисанітарія, але місце було. І там народився Ісус. Там не надто гарно, але доступно. Але доступно.
І знаєте, він народився там. Це друга причина, чого він народився там. Перша, що не було місця. А друга, він народився там, щоб кожен міг прийти до нього. Тому що якщо хтось народився во дворце, туди не кожен може прийти. Не кожен може добратися, достучатися по різних причинах. Колись хтось не пускає, не проходить фейс-контроль. Хтось по лічних якихось бар'єрах, як я можу пройти туди в цей, да, в царство те, або це царство не моє. Но в хлів може прийти кожний. І цар, і пастух, і бідний, і багатий, і грішний, і праведний. І, знаєте, серце закрите часто там, де успіх. А там, де проблеми, де антисанітарія, там є місце, там відкрите для Ісуса. Я вже не раз казав, що як би нам хотілося б, знаєте, розмишляти, що ми по благодаті зустрілися з Богом. Ми більше всього наше серце відкрилось, коли надавило. Коли перекрило дихання, коли проблеми надавили, ми шукаємо виходу, і ми його знаходимо в Богі. Це правильний і вірний маршрут. Це направлення правильне. Він не шукає чистоти серця. Якщо ти відкрив двері, він там наведе чистоту. Дай йому доступ до свого серця. Дай йому доступ до свого серця. Там повинен жити Ісус. Він не шукає чистого, він шукає доступного серця. Открий своє серце, хай він там народиться. Хай він там народиться. Я не буду довго затягувати. У нас ще сьогодні праздничне настроєння, праздничний фуршет. Но я б ще б хотів би розказати вам одну історію. Може, вона і не різдвяна. Може, вона десь і грустна. Но дуже інтересна. І знаєте, про дітей. Який я почув цю історію, я зрозумів, що мені її треба розповісти, поділитися з вами. Коли в одного хлопчика була проблема серця, я не знаю, що там, порок, не порок, йому предстояла операція. Це маленька дитина.
І коли прийшли на консультацію до врачей, він зловив момент, коли він з доктором на едине, і почав задавати йому вопроси. А правда, що ви мене будете розрізати, заглянете вовнутрь? То ну да, надо така операція. Він каже, а правда, що ви будете серце моє різати і туди заглянете? Врач каже, треба це зробити. Він каже, очень осторожно, тому що там живе Ісус. І знаєте таке цей, що произошло далі? Цей врач був атеїстом. Цей врач був атеїстом. Ну ця мисль в його голові, він постійно почав, готовився до операції, він постійно почав думати. І почав думати, каже, не треба, щоб цей хлопчик помер у мене під ножом, щоб на моєму столі, на моїй зміні. Но операцію треба робити мені. Він почав думати про те, щоб ця операція була успішна. Він каже, цей хлопець должен жити. Ці думки, які в його голові почались розвиватися, вони превратились в молитву. Вони трансформувались в молитву. Він почав молитися Богу, каже, Боже, ти ж живеш в його серці, не дай йому вмерти. Він почав молитися його Богу, а потім і своєму. І знаєте, операція произошла успішно. І коли це все закончилося, коли вже произошло, хлопець прийшов в сознання, на очередному обході він дивився, в якому состоянні все произошло. Він каже, в мене там буде рубець, да, буде рубець. І що ви заглянули? Да. І в серце заглянули. Каже, і в серце заглянув. Каже, ви бачили там Ісуса? Він каже, я знайшов там Ісуса. Він є в моїй житті. Поэтому це така успішна операція і така наука. Поэтому відкрий свої двері. Хай в твоєму серці народиться і поселиться Ісус. Ми, знаєте, не приготовили ще?
Стоит, стоит, все есть.
Да, давайте будемо, у нас буде хлібопреломлення на згадку того, що сотворив Ісус на хресті. Ну, начало було в різдвяну ніч, коли родився, коли ця зірка засяяла. Поэтому дуже важливо, знаєте, я рідко приглашаю на покаяння. Ну зараз перед хлібопреломленням, перед причастям, обновленням завіту я хочу задати одне питання. Можливо, хтось хоче покаятися перед Господом, обновити свій завіт або заключити, хто ні разу цього не робив. Можете вийти. Тому що, знаєте, Різдво, воно особливе. В когось ще серце не відкрилося, це можна зробити.
Повторяйте слова.
Це можна зробити. Давайте помолимося всі молитвою покаяння і відкриємо своє серце. Алілуя! Святий Боже, ми славимо Тебе. Ми приходимо до Тебе грішними і просимо Тебе, прости наші гріхи. Прости наші гріхи, осознані і неосознані, Боже. Ми визнаємо Тебе своїм Спасителем, своїм Господом Богом, Ісусом Христом, який пострадав за наші гріхи на хресті, забрав всі наші гріхи, всі наші немощі, всі наші проблеми з собою і воскрес третього дня ради нашого оправдання. Святий Боже, ми, Ісус, ми визнаємо своїм Господом Богом, визнаємо своїм Спасителем і просимо Тебе, війди в наше серце, війди в нашу жизнь і зміни її во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Боже, я прошу Тебе за всіх, і зміни. Дай нам обновить завет во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса, Святий Боже, благослови. В честь Різдва, очисти кожного із нас, присутнього тут. Наведи в наших серцях порядок. Боже, нехай там завжди будуть відкриті двері для Тебе. Святий Боже, прости, коли ми жорстокі і закриваємо перед Тобою ці двері, Боже. Но ми приходимо до Тебе і сповідуємо Тебе своїм Спасителем. Спасибо Тобі за Твоє народження, за Твій приход на землю заради нас. Ми це ценимо, що Ти зробив для нас. Можливо, ми не до кінця це осознаємо, но ми хочемо це понять. Ми хочемо понять всю глибину Твого письма і того, що зробив. Ми хочемо йти за Тобою, і ми віддаємо своє життя Тобі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.